Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про основні правила вирощування розсади. Перше правило – знайте свою культуру. Які температурні режими під час отримання сходів, після отримання всходів, під час росту і розвитку розсади і перед висадкою необхідно дотримуватися. Це дуже важливо. Відхилення на декілька градусів від цих температурних режимів може сповільнювати або призводити до того, що розсада розвивається неправильно. Друге правило – враховуйте свій регіон, клімат і погоди. Тому що інколи ми змагаємося з своїм сусідом, з ринком, для того, щоб якомога раніше висадити там теплолюбиві якісь культури, як огірок, томат, баштанні культури, цукрову кукурудзу, ще щось. Створюючи ідеальні умови в розсаднику, ми не враховуємо те, що рослина в подальшому попадає в стресові умови, які інколи можуть незворотньо впливати на рослину. Тож не допускайте, щоб у вас був такий проміжок між ідеальними умовами в розсаднику і неоптимальними або надранніми умовами висадки в відкритий ґрунт чи в неопалювальну теплицю. Третє правило стосується того, що якщо ви вирощуєте розсаду для відкритого ґрунту, можна використовувати 70, 60, 77, 96, навіть 160 касету. Там отримали 2-3 листочки і висадили. Якщо ми говоримо про вирощування розсади для теплиці, наприклад, це томат або огірок, враховуйте, будь ласка, той момент, що розсаду треба ще і розставляти. Ні в якому разі не має бути конкуренції під час вирощування розсади для теплиці. Це дуже сильно знижує врожайність потім загальну культури. В розсадний період, перші тижні після всходів, і там наступні декілька тижнів закладається взагалі вся програма розвитку рослини. Скільки там листків, яка довжина, товщина стебла буде, скільки міжвузлів, які будуть кісті, або там які будуть плоди і так далі, закладається саме в цей період. Тому, якщо ми вирощуємо для теплиці, для інтенсивних технологій, важливо ще й розставляти розсаду. Вона ні в якому разі не має контактувати навіть краями своїх листочків одна рослина з іншою. Бо тоді починається конкуренція, і рослини розвиваються зовсім по-іншому. Не для того, щоб формувати вам свій врожай, а починають конкурувати одна з іншою. Наступне четверте правило, я думаю, всі його прекрасно знають, я проговорю його ще раз, це якісне насіння, торф, препарати, добриво, якість на вході, якість на виході. Якщо ми придумуємо щось інше, ми можемо отримати щось інше. Дезінфекція, п'яте правило. На сьогоднішній день дуже багато препаратів, є і біопрепарати для дезінфекції, є чисто дезінфектори. Використовуйте їх, особливо якщо ви використовували там касету вже не перший раз, особливо якщо ви до торфу додаєте Ґрунт, знезаражуйте, вносьте спеціальні біопрепарати, наприклад, як там триходермін, планриз, радісан. Ці препарати будуть створювати корисну мікрофлору, допомагати рослині і знезаражувати в певній мірі. 80% проблем з розсадою виникає внаслідок того, що її або неправильно посіяли, або в холод, або дуже дали багато тепла, або поливають холодною водою. Дуже багато фермерів, прям для них це така фішка, вони інколи приїжджають і кажуть, та я взагалі поливаю водою там зі скважини, з вулиці, і в мене росте нормальна розсада. Добре, класно, можливо, вам просто немає з чим порівняти по врожайності і по стану рослин. Але насправді коренева система рослин, вона досить чутлива до температури води. Вона має бути не нижче, ніж плюс 16. Плюс 18 оптимальне. Температура води більше, ніж плюс 24, викликає проблеми з тим, що вже коріння може трошки навіть задихатися. Тому оптимальна температура 18, 20, 22. Поливайте такою температурою, контролюйте pH, кислотність і засоленість своєї води, якість води для обробок, тому що це впливає також на ефективність підживлень і обробок. П'яте, формуйте імунітет, працюйте біопрепаратами. Не треба в розсадному відділенні створювати якісь окремі системи удобрення, вносити там всі 17 елементів живлення. Якщо це плюс-мінус заряджений нормальний торф, там на 30 днів його має вистачити. Ну, інколи по листу можна дати там 3 двадцятки, якийсь кальциніт, магній. Цього доста. Це має бути просто як корекція, але це не має бути окрема система живлення. Заселяйте розсаду, формуйте імунітет розсади, використовуйте біопрепарати. А це дозволить вам практично не використовувати різні хімічні препарати. Я, наприклад, не розумію підхід, коли фермери запитують, я хочу там в розсаднику спрацювати превікуром або фундазолом. Тобто, ну, якщо у вас немає інфекції, якщо у вас оптимальний мікроклімат, то нащо вам це? Використовуйте превентативно біопрепарати там раз в тиждень, знезаражуйте ґрунт біоагентами, це допоможе рослині укорінюватися, це допоможе рослині не відчувати стресів, якихось хімічних, інших моментів, тому що при оптимальних умовах і дотриманні перших двох правил у вас не буде хворіти розсада насправді. Тобто у вас буде здорова, нормальна рослина, просто допомагайте їй, формуйте її імунітет. Я вже говорив, але шосте правило – це контролюйте pH і EC торфу, води, якою поливаєте, розчином, яким підживлюєте, захищаєте.
Сьоме правило стосується кисню. Правильно зволожуйте торф. Оптимально зволожувати торф під час того, коли ви забиваєте касети і посіяли вже насінину, це капілярно. Тобто ви ставите в якусь ємність з водою нашу касету, і вона внаслідок капілярної вологоємкості підтягує всю цю вологість. Тому що дуже багато торфів якісних, вони гідрофобні, якщо в сухому стані, тобто вони погано змочуються. Для того, щоб вони якісно змочилися, їх необхідно правильно, капілярно перший раз полити. Але також не переливайте і слідкуйте за тим, щоб не було переущільнення, коли, наприклад, ви маркуєте касети, дуже багато інколи можуть бути проблем з торфом, також заключатися тут. Певні частини касет важко пролити внаслідок того, що там іде переущільнення і складно його там пролити. З приводу удобрення, восьме правило, в розсаді чим менше, тим краще. Основні удобрення може бути кальциніт, може бути десь там якийсь магній, якісь мікроелементи, може бути 3 двадцятки. В випадках, коли ми там перевалюємо розсаду, коли вона у нас уже в стаканчиках, так, це може бути, тому що навіть якісний торф там після 30 днів він не буде задовольняти в елементах живлення вже досить здорову рослину. Наступне правило, яке стосується перших пунктів, не перетримуйте розсаду. Краще висадити розсаду, посіяти пізніше і висадити розсаду якраз в оптимальні терміни, наприклад, це там 3, 5 до 9 листів, в залежності від того, яка це культура. Якщо це тепличний томат, його можна до 7, 8, 9 листів тримати в спеціальних стаканчиках і його розставити, якщо це для теплиці. Якщо це розсада для ґрунту, то дуже часто хваляться, подивіться, яка у мене класна коренева система, і там корінь отак от просто закручений. Це вже не є здраво. Коренева система має бути як можна менше отак от закручено, бути в оптимальному, так би мовити, об'ємі ґрунту. Перетримування розсади призводить до того, що потім рослина гірше приживається, тому що більшість овочевих вони на початкових етапах розвитку краще приживаються, там томат, баклажан, перець, там капуста, це 3-5 листків, якщо ми говоримо про відкритий ґрунт. Якщо це буде пізніше, рослина буде гірше приживатися і буде йти затягування в вегетаційному періоду. Ось. Ну і готуйте розсаду до стресів. Якщо у вас в розсаднику немає стресів, вони обов'язково будуть в полі. Готуйте розсаду до стресів, давайте спеціальні амінокислоти, мікроелементи, укорінювачі перед висадкою.
Інколи при використанні біопрепаратів достатньо і цих біопрепаратів для того, щоб рослина мала достатнє укорінення, але я рекомендую завжди укорінювачі, тому що вони дають вже готові компоненти, не просто елементи живлення, які рослина ще має синтезувати в якісь речовини, а ці біопрепарати, амінокислоти, укорінювачі дають готові речовини, рослина їх застосовує, швидше укорінюється, швидше запускає інші процеси, більш потужна, більш сильна, відповідно, здатна сформувати більший врожай. Тому ось такі основні правила. Якщо у вас є якісь доповнення, пишіть, буду вдячний. Якщо у вас є якийсь досвід застосування того чи іншого препарату, також завжди для себе вчу щось нове. Ось, але основні моменти, з якими я хотів поділитися при вирощуванні розсади, це ось ці 10 правил. Принаймні, майте їх на увазі і головне, контролюйте мікроклімат і знайте мікроклімат тієї культури, яку ви вирощуєте, і потім куди ви її будете висаджувати, в який мікроклімат, чи відповідає він цій культурі, чи ні. Дякую за увагу.